Вітаю! Перед вами карта Польщі. А давайте ми нанесемо на Польщу результати президентських виборів дві тисячі п'ятнадцятого року. Нічого не нагадує. А тепер нанесемо сюди кордони сто двадцятирічної давнини. Видно, що основна частина прихильників Броніслава Коморовського проживала в межах колишньої Німецької імперії, тоді як прихильники Анджея Дуди в Росії та Австро-Угорщині. Здавалося б, з тих часів пройшло багато часу, а практично все населення сучасної Польщі складають етнічні поляки. То чому ж тоді одна їх частина голосує так, а інша зовсім інакше? Те саме питання стосується України, Чехії, Німеччини, Литви та інших держав. Тому давайте я вам про все це розкажу, а ви мені поставите лайк і підпишетеся на канал. Окрему подяку також хочу висловити своїм спонсорам. Дякую, що підтримуєте мою діяльність. Отже, стосовно Польщі. Як і в інших країнах, такий поділ виникає, звісно ж, на ґрунті поглядів на життя своєї держави. Схід Польщі завжди підтримує євроскептичних консерваторів, таких як Дуду, а захід – лібералів. І на це є багато причин. По-перше, на заході більший відсоток міського населення, ніж на сході. Сільське ж населення завжди було і є більш консервативним, релігійним і має схильність до правих поглядів, на відміну від умовного міщанина, якому соціальне часто вище за духовне. По-друге, є такий факт, що населення, яке проживає на своїх корінних землях, так само є більш консервативним і, зокрема, національно свідомим. Більша частина західної Польщі була заселена поляками лише після Другої світової війни. До того там проживали в основному німці. Це все і пояснює, чому захід Польщі більш урбанізований, ніж схід, бо сіл на колишніх німецьких землях не так вже й багато. Та й нащо поляку-колонізатору, що їхав заселяти нові землі після війни, село? Їхали все ж в основному у міста. Але найкращим прикладом такого поділу на, так би мовити, історичні і колонізовані землі є Україна. З мого відео про історію української колонізації можна дізнатися, що південь та схід України було заселено лише у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Якщо трошки побавитися і нанести на карту президентських виборів в Україні дві тисячі четвертого року кордони Речі Посполитої сімнадцятого століття, то можна побачити чітку межу між її землями, де було постійне населення, і землями практично безлюдного дикого поля, розділеного між різними державами. Тут діє той самий принцип, що і з Польщею. Українці колонізували частину своєї країни, зробивши її промисловою і найбільш урбанізованою. Відповідно, цінності у місцевого населення будуть дещо відрізнятися від цінностей іншої частини України. Але чому тоді на півдні та сході, тобто на колонізованих землях, були так поширені проросійські, а часто й антиукраїнські настрої? Тут все просто. По-перше, до потужної урбанізації двадцятого століття, що припала на часи Радянського Союзу, більшу частину населення міст півдня та сходу України складали росіяни та русифіковані національні меншини.
Відповідно, переселяючись до міст, українські селяни з околиць інтегрувалися у мовне та культурне середовище свого нового місця проживання, що повністю підтримувалося русифікаційною політикою совка. Окрім того, значну частину населення південно-східних регіонів складали росіяни, євреї, греки, болгари, німці та представники інших народностей. Частково вони змішалися з українською більшістю, а, як ми знаємо, представники неукраїнського або змішаного походження часто ніяких почуттів до України не мають або взагалі вороже налаштовані до всього українського. Отже, утворилася своєрідна каша, якої вдалося уникнути центру України, де росіян було небагато, а особливо заходу. Там у містах проживали переважно поляки і євреї, яких після Другої світової просто не стало. Перших депортували, а других винищили під час Голокосту. Відповідно, українське населення забрало собі свої міста і створило там повністю українськомовний простір. Отож ми і маємо такий поділ на три електоральні кластери – захід, центр та південь зі сходом. Подібна ситуація склалася і з іншими країнами, наприклад, з Чехією. Бачимо, що на президентських виборах дві тисячі двадцять третього року проросійський кандидат, популіст та колишній комуніст Андрей Бабіш мав підтримку саме в тих районах, де до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року проживали судетські німці. Відповідно, обранці Бабіша – це нащадки чехів-переселенців. Ще цікавою буде статистика не так з історичними кордонами, як з кордонами проживання національних меншин. На жаль, правдою є те, що національні меншини не люблять країни, в яких вони живуть, і постійно сунуть палиці в колеса власним урядам. Президентські вибори дві тисячі двадцять четвертого року в Литві. Шизанутий кандидат в президенти Едуардас Вайткус. Шизанутий тому, що виступає проти вакцинації від коронавірусу, обожнює Росію, виступає проти підтримки України, обіцяє за рік вивести Литву з НАТО і заробляє свою репутацію завдяки постійній критиці чинної влади. Вгадайте, хто подарував йому ганебні сім відсотків? Правильно, поляки і росіяни. Бо вони обожнюють подібного роду популізм і ненавидять Литву. А що казати про Україну? Ті діаспори угорців, румунів, болгар та інших, що проживають на кордоні. Вони завжди голосували за проросійських політиків, але не тому, що люблять Росію, а тому, що їм подобається слухати, як лаять все, що робиться в Україні. Важливу роль у причинах формування таких електоральних кластерів грає і політика, яка проводилася на цих землях багато десятиліть. Чудовий приклад – Німеччина. Найменш розвинутою і найбіднішою частиною Німеччини є саме колишня Німецька Демократична Республіка, що була радянською маріонеткою. Її кордони чітко виділяються на багатьох статистичних картах Німеччини, наприклад, на карті релігій, враховуючи, яку антирелігійну політику проводили ліві. Таке явище можна спостерігати на прикладі багатьох країн. В Румунії виділяються колишні території Австро-Угорщини, в Латвії – райони проживання росіян, а в Білорусі – поляків. На жаль, я не встигну розібрати кожну країну, тому на цьому ми з вами прощаємося. Дякую всім за увагу, з вами був Дудл, ставте лайки, підписуйтеся на канал, всім щасти і до наступної зустрічі.